Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле син Божий, народився, застеляйте столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився! бо прийдуть до тебе три в Гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество, Рождество Христове Христо! радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народився, а той третій празник святе вогрестя, радуйся, ой радуйся, земле син Божий, народився, ой радуйся, земле син Божий, народився.